Наступна головоломка. У нас є ткарівність 69 відняти 3 дорівнює 63, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирний. Ось сюди. І ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 63 відняти 3. Буде 60, 60 дорівнює 60. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.